За проїзд на заборонений сигнал світлофора – штраф. Порушення фіксуватимуть камери автоматичної фіксації. І такий контроль планують запровадити на дорогах до кінця року. Про це повідомили у Центрі інфраструктури та технологій ем ве ес. Комплекси автофіксації вже тестують. Тим часом в Україні вже набули чинності зміни до правил дорожнього руху, зокрема щодо зупинки транспорту на автомагістралях. Тож, що змінилося? Розпитаю про це Олексія Білошицького, першого заступника начальника департаменту патрульної поліції. Пане Олексію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Зупинятися автомобілям на заміських автомагістралях заборонено. Поясніть, за яких умов, що змінилося у правилах дорожнього руху щодо зупинки на трасах, і чи можете ви пояснити, які саме знаки тепер позначають дозволені місця для зупинки?
Так, насправді, якщо говорити про нововведення, які з'явилися нещодавно щодо даного питання, то тут я можу зазначити, що ніяких нововведень немає, а це більше інформація, яка розповсюдилася в мережі як якесь нововведення або щось нове, що от тільки з'явилося. Насправді ці зміни з'явилися в дві тисячі двадцять третьому році, і я би назвав ці зміни більше технічними, адже і раніше на автомагістралях була заборона до е, зупинки в будь-якому місці, а саме е, вказівка до зупинки тільки у спеціально визначених місцях. Фактично, якщо говори, звузити до е, практичної складової ці зміни, то було введено новий дорожній знак, який додався до правил дорожнього руху. Його можна також е, схематичне його зображення і зображення побачити в правилах дорожнього руху оновлених, які позначають ті спеціальні місця, де передбачається зупинка транспортних засобів на автомагістралях. Тому от саме цього стосувалося це нововведення, яке з дві тисячі двадцять третього року в правилах.
Щодо штрафів, яким чином поліцейські розрізнятимуть зупинку, що карається штрафом у триста сорок гривень, від зупинки, що створює загрозу безпеці руху і карається штрафом у шістсот вісімдесят гривень?
Так, насправді, що стосується зупинки у невстановленому місці, а саме в даному випадку це правопорушення саме так має кваліфікуватися, то відповідальність на рівні штрафу п'ятсот десять гривень передбачена, і якщо поліцейські будуть виявляти безпосередньо порушення от саме на автомагістралях, які от дійсно будуть потрапляти в поле зору поліцейських, то будуть притягувати до відповідальності. В даному випадку поліцейський приймає рішення на місці вчинення правопорушення і виносить постанову, розглядає справу, виносить постанову про вчинення адміністративного правопорушення на водія.
Зміна, що стосується системи освітлення автомобілів. Що саме е, змінилося у вимогах до використання денних ходових вогнів або ближнього світла фар?
Так, це е, також та зміна, яка з'явилася не е, зараз, проте зараз е, отак от е, широко обговорюється в мережі. Також е, зміна, яка була прийнята в дві тисячі двадцять третьому році, а саме в обов'язковому порядку на всіх транспортних засобах е, використовується, е, використовуються ближні ходові вогні або денне світло фар, якщо конструкцію транспортного засобу не передбачено де, е, от самі ці е, е, наявність денних ходових вогнів. Е, також це не нововведення, а те, що існує вже е, півтора року фактично в правилах дорожнього руху. Я можу сказати, що більшість водіїв дотримуються цього правила. Також передбачається безпосередньо відповідальність у випадку невиконання цього правила, також на рівні штрафу п'ятсот десять гривень. А якщо говорити про от, е, відповідальність, яка була вже наступила раніше, то за дві тисячі двадцять четвертий рік ми мали понад тридцять вісім тисяч притягнутих водіїв до відповідальності саме за порушення цього пункту правил, саме за порушення от, саме використання денних ходових вогнів або ближнього світлофар.
Пане Олексію, можливо, це і непогано, знаєте, що хтось опублікував в мережі е, оце все як нове, а воно вже працююче.
Нагадав, нагадав водіям.
Але, да, ми освіжаємо у пам'яті. І тоді освіжимо щодо технічного огляду, які саме зміни відбудуться у процедурі обов'язкового технічного огляду транспортних засобів, е, що означає посилений контроль та обов'язкова фотофіксація кожного етапу.
Так. Так, а оце вже нововведення, яке е, тільки от буквально декілька днів вступило в силу, дев'ятнадцятого травня е, вступила в силу е, нова постанова Кабінету міністрів номер двісті вісімдесят шість від четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, яка саме запроваджує нові підходи і нові правила проведення обов'язкового технічного контролю, підлягають у цьому посиленому контролю. Це і е, транспортні засоби, які перевозять негабаритні вантажі, небезпечні вантажі, це е, е, транспортні засоби, які перевозять пасажирів, це транспортні засоби таксі та інші, інші транспортні засоби, які безпосередньо передбачені в переліку. І е, тут важливо е, зауважити, що йдеться про саме комерційний транспорт та транспорт суб'єктів господарювання. Тобто не йдеться про транс-, персональний транспорт громадян, а саме той транспорт, який використовується в комерційних цілях. І що стосується саме от тих нововведень, що безпосередньо процесу проходження особ... обов'язкового технічного контролю, то змінені підходи до фіксації цього процесу, деталізовано виписано саме наявність от тих фактів, зафіксованих ракурсів, з яких має проводитись фото, відеофіксація транспортного засобу і процесу здійснення обов'язкового технічного контролю. Тобто е, значно більше додано от таких е, моментів щодо контролю за процесом для того, щоб е, уникнути можливості проходження е, обов'язкового технічного контролю в неналежний спосіб. Тому е, додані от такі додаткові елементи захисту, контролю для того, щоб суб'єкти господарювання, е, а саме організації, які уповноважені здійснювати обов'язковий технічний контроль, е, не зловживали цим процесом. Е, І також е, удосконалено саму процедуру здійснення обов'язкового технічного контролю.
Пане Олексію, дякую, що освіжили в пам'яті ті правила, які е, вже діяли, і розповіли докладно про нові правила для водіїв, е, і за те, що знайшли час для цього. Це був Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції.